Вітаю кожного, чи є у віруючих бісів? Так, звичайно, є, і визначити дуже просто за плодами життя і служіння. Апостоли служили, пастиря служать, Ісус служив. І найбільша брехня на сьогодні те, що ми можемо розділяти віру і справи. Мовляв, я вірю в Бога, я все знаю, але моє життя показує зворотне, що немає пізнання Бога. Ні, Авраам всіх віруючих, він показав, що його віра, вона досягла Бога справами. Брат Ісуса Христа, Яків, пише: «Покажи мені свою віру без справ». Без справ як я покажу? Я не можу показати, можу тільки говорити. А я кажу, Яків, покажу віру мою зі справ. І віра без діл не ґрунтовно, вона душевна, бісівська. Ось і виходить, коли ми в церкві, плодів немає, врятованих душ немає, то наша віра бісівська, всередині бісів і немає Духу Святого. Тому що Дух Святий рятує людей. Приєднуйтесь до живої церкви, щоб не опинитися в бісівській віри. Амінь.